Ви собі захотіли Донфенга дешев. Ми вам з контейнера склали, провезли, маєте ціну дешевшу. Захотіли сентай. Пожалуйста, маєте собі синтай. Хотіли файзер, кентавр. Маєте собі файтер Кентавр. Не платите дурні гроші. Такі діва. Вот. Бляха, муха. О, Зараз підемо, подивимося. Ось все, у нас ще, пожалуйста, теж тут стоїть. Просто що не можу настроїти телефони. Шифінги. Запаковані, тільки припили, ще морем пахнуть, поняли? А ви по площадках їздите, платите, то непонятно за що. Морем ще пахнуть, завтра складем буде у вас За Ціна буде така, що всі, всі сусіди обзавідуються. Поняв, так само Syntaї, Fighter, квадрики є. Цікаве, всяке навісне, екскаватор. Все що хочете, поняв? Так само тут показую теж кентавриці F нові 404 x Uh, это у, це в нас самі заряжені. Оці 40 на базі 50 -х. Пожалуйста, теж є наявності. Ось ось я сентай... А ні, там файтери чи що то бляха? Воно коли в ящику. Воно коли в ящику йде, воно курва все однакове. Це треба розбирати де що. Коли вже складно, то вже можна потім навішувати лапшу, що там той трактор посиленіший більший, купить в мене. А той трактор менший посиленіший, купить там в мене. О, а по факту, хлопці, більшість, воно все. Стандартний йде, тому не пропачте зайвого беріть з за оптової бази. Зараз покажу навісне, яке в нас тут мається. І покажу вам далі, що в нас сьогодні на загрузку. Вот. Ви думаєте, дядько Вадим балаболить, тільки що в нього все є і що дешево. А? По факту бляха все дорого. Ну ні. І все. Фрезі, навісочка, балончики, фарби, куди без них. Зараз швидко проскочу. Ось, вот. купачки, пожалуйста вам, оп. Ось все, пожалуйста, загрузки. Це вже щось зранку поїхало. І зараз ще вот, догружаються пацани. Ось це наша кабіна, замовила вчора. Україна єдина. Слава Україні! Це наша кабіна, український виробник. От, такі файні, на будь-які трактори стають. Це на 53-54 на адаптовні. До, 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 до будь-яких тракторів стоїть. Ось вам, пожалуйста. Ось, зараз. Fighter, раз, скаут. Такі от 404 -ти. люди замовили теж. Зразу з нашої бази їде. Ось такі s Кентавр 40. Бачите, хочеш шукати 40-ку на дорогу. Моя порада така. Якщо там бракує коштів на донфенгів, і вам не треба якихось особливих там, всіх цих опцій примочок. Ну, без реверсу, без примусового, якщо ви проживете. Високий кінтав берете. Саме зараз ми нижча ціна на нього ще опустили на 300 баксів цін. Не такого, такого кінтавру, поняв? Берете і все. От. Вісім передач. На базі 24-ки, але вже провірено временем, 12 років трактора такі їздять. В Україні бігають, де 404 загуглить, якщо не вірите, це теж є Кентавр. В людей, в принципі, ну, свої гроші відпрацьовують. Кажу так, кентавр у нас. Особливо. Там ще грузиться, бачите, Тобто Вони самі ходові і більше всього замовляють, Їм більше всього люди довіряють. Оце цей новий кабінник бюджетний файтер. Це у нас 50-ка. Це у нас шир, вони на таких мостах здорових кажу, посилені кажуть. Вот. Ну Тут кабіна дійсно зробили. Дуже не то, що сносно, прям хорошу кабіну, Ці гроші зроблено, бачите. І люк вам є, і <клухи> обшивка пластиком є, і там коврик є, все воно файно рівненько сідушка, пілот, майже пілот з підлокотниками, амортизовано. Ну нормальна сідуха, реверс, збоку навіска, все. все. все, що хочете є. От, і кабіна герметична, має фільтра зверху, тобто можна працювати пестицидом і так далі і не дихати тим гівном. От, такий о, апарат. На 28-м Вот, каточках. От, з принудительною, гідравлічний. Все, все, що треба. Все є, хлопці. Вон там борони прицеп. От. Так само зараз піду покажу вам саму площадку, що, що є ще взагалі. От, тому, бачите, є варіанти, як замовити трактор дешевше. Питайте, дзвоніть, які хочете. От, не обов'язково вам їздить по площадках, вишукуйте собі пригод. Зараз я покажу ще що стоїть на Вот. Зараз я покажу ще, що стоїть на площадці. Так що, хлопці. Ось сюди, дивіться. Пожалуйста, оціненка. Вово. Оцінюванка, пожалуй, столоваю. Останній 24-ка Єшка. Цей буде 23-й рік. Кажу, яке, і постоявший. Теж кажу, яке ну, постояв він в нас на площадку суху рік часу. Ну, при тому він стояв більше в складі, по ньому нема корозі, ціна торгується. Ось такий вовольчик, оригінальний. а оригінальний фотоновий волк. Бачите, по покрасу, по красочному, тут нема нарікань. Це не ти шкарвупа, яка одразу хтось пройшов і все ржаве. Понял? Це техніка, це тому Кому цікаво, він один остався. Ціна торгується, але я на жаль на нього не можу казати ціну, тому пишіть. Ось це ще, пожалуйста. Fighter 404 РД. От людина та замовила. Буде грузитися. Треба її відео відзняти. Теж дуже дуже товкова, дуже товкова апаратура, дуже толковий тракторець. В нього відрізняється тим, що він грубший задній мост. В нього відрізняється тим, що він грубший... Самі півося. не просто чолки, на півося йдуть такі, ви бачите, не слабенькі. От, дійсно, така сороковка вона, типу, йде на 24-й базі, але вже типу, і ні. Тому що попередкові теж сам чулок грубший, ну і півося грубший. По чулках я нікого не суджу, тому що чулки, угодно зробити, то нічого не означає. А от півося то, що йдуть грубші, це є факт. Оце от. От мій улюбленець. Взагалі модельки всі F і X. Оце, що пише F і X, це 25 року. Це дуже толково зроблено. Цей FX у нас іде ну, все крім реверсу є. Все, все крім реверса. Чорний, колір такий гарний, бачок тут, дуга. В робочому місці шикарне, двох дисків. Бачите, коврик який? Кентавр! Бо напише. Принудительно, якась тряпка висить. О, тобто все, все, що хочете. О, це ви кентавр. Вот. Такі во файтери теж з стабінами. Осьомій теж подобає дуже такий колір. Вот. Ну і тако мото, трактора, малі, дрицики. Ось ось зубер, суб, <сумір>, курва. Зубер теж стоїть же бляха ще до повномасштаб... До повномасштабки зубер. Я не знаю, що з ним робити, він же як уж виглядає, якщо чесно. Ну коротше, Є кентаври нові. Вот. Шифені, пожалуйста, куча стіла шифані. Тобто вибір є, мужики, вибір є, по ціні домовимося. Вибір є, по ціні домовимося. Доставка наша, техніка приходить свіжа кожен день. Можете взяти, як 25-го року, нову, якщо там вона якась стара, стоявша, я так і кажу, ну це скидаємо тіну. Це без питань. Тому е, треба нормальний трактор за нормальний кошт, не за всі гроші світу. то, Пожалуйста, ви знаєте, куди дзвонити, номер телефону є внизу. Звертайтеся.